الليلة الماضية مسار الدعم.
قصف جديد.
На тлі загострення конфлікту в південній Сирії Ізраїль заявляє, що завдає ударів по території сусідньої країни, щоб захистити друзьке населення. Це привертає увагу до цієї нечисленної, але впливової арабської меншини, яка живе на перетині кордонів Сирії, Лівану, Ізраїлю та Йорданії. Друзи сповідують релігію, що виникла в одинадцятому столітті як відгалуження ісламу. Вони тримають віровчення в таємниці, і багато сунітських радикалів вважають їх єретиками. Основні спільноти друзів у Сирії зосереджені в провінції Сувейда, а також у передмісті Дамаска та вздовж кордону з Голанськими висотами. В Ізраїлі живе коло ста п'ятдесяти тисяч друзів, переважно на півночі країни та в окупованій частині Голан. На відміну від інших арабів Ізраїлю, багато друзів служать в армії та обіймають високі посади в органах безпеки. Їхній політичний вплив в ізраїльському суспільстві значний, і заклики про захист сирійських єдиновірців лунають дедалі гучніше. Сирійське керівництво під керівництвом Ахмеда Аш-Шаара, ісламіста та колишнього члена угруповання Аль-Каїда, заявило, що друзи – частина сирійського народу і держава захищатиме їхні права. Однак на місцях зафіксовано випадки насильства з боку радикальних угруповань, які підтримують тимчасовий уряд. Ізраїль своєю чергою посилив авіаудари по сирійській території, стверджуючи, що не допустить розгортання сил ісламістів на півдні Сирії. З грудня ізраїльські військовики зайняли кілька ділянок на сирійській стороні кордону з Голанами. Ізраїль також звинувачує нове сирійське керівництво у зв'язках з джихадистами і наголошує, що його дії спрямовані на запобігання загрозам біля кордонів і захист друзької меншини. У самій друзькій громаді думки розділилися. Частина лідерів виступає за діалог з Дамаском, інша різко проти тимчасового уряду, побоюючись зміцнення ісламістів у регіоні.